Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на ярмарку з чоловіком обирати якісь овочі. Зараз подивимося, що взагалі там є. У нас уже шовковиця, вже ось червона, а он уже наскільки на, на землі опала стиглої. Бачите. Що буде літом, невідомо. Бо вже липа цвіте наповну, хоча воно ще початок червня. Шовковиця вже опала. Так, ось тут є у нас на Радужці така ярмарка. Вона тут завжди на вихідних. Буду потрошки знімати, багато людей, можливо, дехто буде незадоволений, тому буду так, потихеньку. Так, черника з'явилася.
А потом черника двісті гривень за кілограм.
двісті гривень за кілограм. Черника. Картопля по п'ятдесят п'ять молоденька. Вишні, черешні по сто. Так, сири, ковбаси не цікаво. Сир домашній сто п'ятдесят. Ось молода картопля, але вона якихось розмірів сорок п'ять. Абрикоси шістдесят п'ять шістдесят. Банани п'ятдесят п'ять. Помідори шістдесят п'ять. Полуниця сімдесят п'ять. Молоденькі кабачки п'ятдесят. Горох уже є сто двадцять, клубника сто.
Я сама везу, що морозилку кидати.
Зелень, мед, м'ясо є. Не знаю. Не знаю, сто п'ятдесят. Ти будеш тут? А народу тьма тьмуща. Ну, це дійсно дешевше, ніж в магазині, і смачніше. сімдесят, помідори. Ми, до речі, о, по двадцять п'ять гривень. Коля, хочу кабачки по двадцять п'ять. Чи це не, не дешево ще?
Що?
Кабачки по двадцять п'ять.
Та я не знаю.
Два штучки хоч треба взяти. Лимон. Ну, ціна, в принципі, одна і та сама. Перці сто тридцять, але вони такі якісь. Так, цвітна капуста сто сорок п'ять.
Давайте, що трошечки такий от, бачите.
Так, мені головне за чоловіком встигнути.
О, м'ясо. М'ясо не знаю, вже не буду питати. Так, бо ми прийшли за овочами. Також що це східні всякі так, смаколики. Виноград. Ой, по п'ятдесят-шістдесят молоденька, виноград, кардинал дев'яносто п'ять. А полуничка там масло двісті вісімдесят. Боже, скільки людей, просто тьма тьмуща. Нащо тут магазини ходити, коли на ярмарці все скупився на тиждень? І все, їж собі спокійно. Так, бурячок он уже який красивий. Полуниця, але цін немає.
Морква в яку ціну?
Морква по сорок. Ого, морква яка красива. А цибуля яка, боже, вже який врожай гарний. Оце так будеш сидіти в квартирі, не будеш розуміти, що воно вже є. А воно вже все, боже, яка редька велика. тридцять гривень кілограм. Салат тридцять гривень. Вибір дуже великий всього. Так, тридцять п'ять. сто грам лохина тридцять п'ять. Так, тут у нас теж лохина. Все всюди однаково вже тут. Вже всюди однаково. Більш-менш десять гривень туди, сюди. Так. Ось м'ята. А вона яка дрібнота продається. Гарно запікати. Так. Навіть булочки вони які смачні. Яйця у нас сорок чотири, сорок шість. Що воно там? тридцять вісім найдешевше. Так. Картопля сорок п'ять. Тут он по сорок кабачки. Цибуля по сорок. Каблучка по сімдесят.
Килограмм. Да.
Кілограм візьмемо помідорчиків.
Ну, ну, держи. А дайте пакетик, я вам что-то наберу.
Такий же ж пакет не треба. Ми у нас взяли ми цей огір, огірки. Бери так, щоб на тиждень вистачило.
А чеснок то молодой или старый? И такой чесночин пару.
Пару достатньо, ми його не з'їмо.
Где кошелек мой?
Два часника?
Да.
Побачимо, як, як ми дійдемо. Да Саша буде завтракати, я випила таблетку, то випила чаю.
Що двісті тринадцять?
За что?
А ти сардельку одварю, да вермишельку там.
А, за помідори, за огурці?
Да.
Угу. Раз, два, три.
Спасибо.
Дякуємо. Так, пішли ми далі. Такі по двадцять п'ять гривень.
Выбирай.
Спробуємо. Такі довгенькі, щоб вони були. Для... От, отакі пряменькі. Хватить, може, два. Це на один раз.
Можно?
Це ж.
дев'яносто.
Да хай будет. Килограмм вот этой белой черешни.
Так, все, ми скупилися. Купили помідорів, огірків.
Ну да, я еще раз чернику гляну.
Знову черешню. Так, от побували ми на ринку. Бачите, знову тут місто. Такі проїжджа частинка, все, все їде. Тільки на ярмарку все перекривають. Ходіть на ярмарк і купуйте смаколики. Дешевше, ніж в магазині.